Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом.
Шановна Суховільська громада, я щиросердечно вітаю всіх вас із Різдвом Христовим, сьогоднішнім вже новим 2025 роком. Бажаю всім найперше доброго здоров'я, бажаю всім витримки, бажаю всім єдності. Бажаю, щоб ми разом спільно в цьому 25-му році дочекалися тої довгожданої перемоги, щоб живими, здоровими повернулися наші хлопці зі Сходу, з війни, щоб мир і спокій настав на нашій багатостраждальній українській землі. Сьогодні наше завдання відстояти Україну там на Сході, бо інших варіантів у нас нема, бо немає другої України, немає куди нам відступати. І всі ми повинні включитися в ту боротьбу своєю працею, своїми зусиллями, своїми руками і своєю головою маємо будувати щасливе майбутнє. Інших варіантів у нас нема. Тому я ще раз вітаю всіх вас із Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаю єдності, бажаю терпіння, бажаю твердої віри, віри в Бога, віри в наші сили, віри в Збройні Сили України. Якщо ми будемо вірити, якщо ми будемо єдиними, то ми обов'язково переможемо. Дякую, слава Україні і Христос рождається!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Сивая та й зозуленько, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вечір мир цій хаті ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажем, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі всі міцно спали і не чули, і не знали, що коїться на небесах в тих надземних сторонах.
Аж тут нам серед ночі протирає сонні очі. Чує, мов хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка на небесах.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін видають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Які новини в моєму царстві?
Ми, царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном йдемо.
Тебе, тебе, нещасний.
Ага, я ще маю час, я ще свої гроші не порахував, я ще свої жони не поцілував.
Тільки то, що я трохи чорна, тому ім'я таке я маю, чортом мене називають.
О ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Ти вже тут, геть зі мною, запечу тебе смолою. Я злий дух, я зіпрів, як жнива, ну й тяжена голова Ірода царя. Поки її заніс, то змучився до краю. Тут, напевне, я спічну, десь я приятеля маю. Де ти?
Ясну зірку.
Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас посол небесний, бо та мати в Вифлеємі породила сина. Йдіть до неї і поклін віддайте, Сину Божому на славу пісню заспівайте.
Пізній час пора рушати, треба лиш повінчувати. В день Різдво Христове ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб Ісус нам з того світу слав нам ласку, щастя і многая літа. А від нас вам, добрі люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина вродила. Христос ся рождає!
На різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі радо святкуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світ лілії. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світ лілії.
Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Тихо, тихо коло хати, снігу випало багато, бо вночі родився для нас Бог. Мати косами накрила і пеленками сповила, та почалась казка про любов. З неба ангели спустились, щоб дитяткові наснилась дивна тепла казка про любов, де життя пливе рікою, де у Бога за душою Божий люд ладнає на добро. А люд Божий веселиться, серце оживе, де Бог місце знайде, там син Божий народився.
О, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. О, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. О, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Я защедрую вашій хатині, принесу радість вашій хатині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, щоб ваші діти.
У полі самітня стаєнка, там Ісусик народився, Божа я дитинка, там Ісусик Народився Божа я дитинка. Ісусе маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долі рідній Україні.
Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була. Колядуймо разом, славимо Христа. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Я люблю тебе сильно, я маю в серці мрію, серед зірок пірнати, по небу мандрувати. Ти знаєш, Ісус, на небо дивлюсь і уявляю, що ти там. І навіть у сні чи на висоті ти обіймаєш ніжно мене.
Ой, зійшла зірка на небі, щоби новину нам принести. Вифлеєм, ясла сповити, прийшов Спаситель, щоб світ спасти. Ангели в небі радість звіщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, Божа я дитинка. Там Ісусик народився, Божа я дитинка.
Ісусе, Ісусе, рожевий цвіточку, даруй щастя, даруй долю цю хатиночку.
Тож подивись, там в небі ангели співають, вони говорять про народження царя.
А в небі зірочка сіяє, лиш поглянь на небеса, там, де ангели співали, прославляючи царя, вона покаже шлях до того, хто змінить все твоє життя.
Народився він для тебе врятувати від гріха, щоб відкрити двері неба і змінити все життя. Для тебе Бог прийшов на землю, щоб жити вічно в небесах.